Долучаємо першого заступника міністра агрополітики Тараса Висоцького. Пане Тарасе, мої вітання. Отже, що для вашого сектору важливого можна винести з цієї конференції?
Вітаю. Сьогодні відбулося круглий стіл, панельна дискусія, фокусована на сільському господарстві. Що дуже важливо, що учасники всі підтвердили важливість українського аграрного сектору в забезпеченні міжнародної продовольчої безпеки. Це в контексті того, що населення зростає, кількість голодаючих зростає, і Україна має потенціал збільшити число людей, які би отримали продукцію з України до 600 мільйонів в найближчі роки. Також було підтверджено, що є готовність інвестувати. Дуже добре, що на конференції були окреслені механізми страхування під час інвестицій, під час війни, гарантії були анонсовані рядом урядів, тому інвестори це зафіксували і дійсно готові розвивати. Ще проговорювалися детальні напрямки, то тут дійсно була представлена така детальна дорожня карта від тваринництва, садівництва, виробництва засобів виробництва, куди можна вкладати для того, щоб бути прибутковим і зростати разом з Україною.
Пане Тарасе, а скажіть, будь ласка, от питання, от переважно так для агросектору нашого, вони вирішуються безпосередньо, от, знаєте, під час самої конференції, чи це більше кулуарні такі речі насправді?
Це мікс. Фактично і є дійсно обговорення і фіксації спільних позицій під час дискусій, в тому числі під час обговорень, але, звісно, ефективність досягається тоді, коли є постійний потім зворотній зв'язок надалі. Тобто, коли продовжують спілкуватися між собою, всі зафіксують контакти, і міністерство також готово бути далі таким фасилітатором цієї взаємодії. Однозначно, тільки за ці півтори дні неможливо це зафіксувати. Тобто це визначення основних моментів і таке зобов'язання чи домовленість для постійної потім подальшої співпраці і розвитку цих ініціатив.
Угу. А скажіть, будь ласка, от як ви бачите, ну ви на початку почали так дещо так про це говорити, але от яке ваше відчуття і бачення, чи готові, власне, інвестори, міжнародні організації вкладати гроші в розвиток українського агробізнесу?
Вони готові і вони це роблять. Наприклад, велика компанія з виробництва насіння Bayer, вона анонсувала 60 мільйонів євро інвестицій під час війни в Україну.
Приклад IMC, це агрокомпанія, яка працює в таких складних регіонах, як Чернігівська, Сумська область, Полтавська, сьогодні підписали з ЄБРР на 13 мільйонів євро також договір. Тобто інвестиції продовжуються навіть в цих складних умовах, тому що там, де є прозорий зворотній зв'язок.
Угу. А от, пане Тарасе, так, ще одне важливе питання – це питання Каховської ГЕС. І ми розуміємо, скільки зараз угідь залишилося без поливу. От чи є якісь рухи в цьому напрямку, так, для того, щоб відновити зруйновані системи поливу?
Це також питання піднімалося неодноразово. Це дійсно є стратегічно важливе і для сільського господарства, і для держави в цілому. Зараз, окрім того, що партнери допомагають ліквідації наслідків, вже так залучаються також до розробки потенційних механізмів відновлення. То вивчення, чи є єдина альтернатива дамба, чи можливо ще робити якісь гібрид різних засобів для того, щоб все-таки якнайшвидше відновити. Це треба провести досить таке ґрунтовне, скажімо, техніко-економічне дослідження, але також долучати свою експертизу. Країни, які є лідери, в цьому випадку підтвердили. І ми надіємося, найближчі тижні це буде завершено, і тоді буде зрозумілий більш чіткий план дій.
Угу. Ну, а от стратегія, в принципі, якою є от відновлення українського агросектору в уряду, от у вас, власне, і щодо навіть Каховського питання південного?
Ну, фактично в стратегії є чітко закладено, якщо ми говоримо про базові речі, це те, що в нас може і зростати виробництво, і зростати його переробка, мінімум 50% може перероблятися, щоб була додана вартість. Також зафіксовано, що має бути зрошення, воно має бути в стратегії зафіксовано не просто як було раніше, а зразу дійсно ефективне у новітніх методах з відповідними економними системами поливу і подачі води. І знову ж найближчий крок – це таке техніко-економічне обґрунтування. Були деякі проекти представлені, де вже є перші розрахунки, і далі буде таке детальне вивчення, в тому числі, крім Каховського регіону, Одеська область. Після того це державно-приватне партнерство, то залучення і державних гарантій міжнародних партнерів, і світових організацій для того, щоб фінансування пішло на будівництво цієї інфраструктури. Оскільки вона стратегічна, вона має залишитись в державній власності.
Угу. Ну, і ще одне питання, воно не зовсім по темі, але, можливо, раптом обговорювалось питання зернового коридору, так, тому що ми побачили зменшення кількості проходження суден, а плюс Путін анонсує там певні лякалки. От чи було щось про це на конференції?
Це важливе питання, воно дійсно піднімалося, тому що ми експортоорієнтований аграрний сектор, нам важливо мати постійно доступ. Обговорювалося всі можливі шляхи, які є альтернативними, які би могли знизити ризик дійсно поганої роботи зернового коридору та розвитку і Дунайського регіону, і інших шляхів перевалки, і в тому числі забезпечення, зважаючи на позицію Росії, безпечного експорту з одеських портів. Це піднімалося, всі підтвердили готовність допомагати максимально Україні, і українські компанії також підтвердили готовність, що вони продовжать експортувати, і жодні складності і залякування їх не зупинять.
Дякую, пане Тарасе. Дякую. Що ж, бажаємо успіху вам ще в кулуарному спілкуванні. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.